Українські пілоти отримують американські винищувачі F шістнадцять відразу після завершення тренувань. У Вашингтоні сказали, що схвалили відправку Україні літаків F шістнадцять із Данії та Нідерландів, повідомило інформаційне агентство Reuters, посилаючись на неназваного офіційного представника Білого дому. Передача бомбардувальників відбудеться швидко, наголосили в адміністрації президента Сполучених Штатів. Данія та Нідерланди також підтвердили схвалення відправки F шістнадцять Україні. Міністр закордонних справ Данії Ларс Льоке Расмуссен підтвердив рішення Вашингтона у коментарі данському виданню Т В два, а міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Хукстра розмістив відповідний допис на своїй сторінці у соцмережі X, колишній Twitter. А от коли українські пілоти навчатимуться керувати F шістнадцять, конкретно невідомо. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, є позитивний сигнал, що наші пілоти вже незабаром будуть навчатися. Київ прагне отримати американські винищувачі ще від початку повномасштабної війни. Поки що у нас літаки радянського виробництва, такі ж і в Росії. Та щоб здобути перевагу над російськими окупантами в небі у несправедливій війні, Україні треба F шістнадцять.